Рецепт дуже смачного та ароматного хліба з сиром та травами. До теплого молока додаємо 1 столову ложку цукру та 2 чайні ложечки дріжджів. Перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин. Переливаємо у чашу комбайна, даємо 3 столові ложки масла, 1 яйце, просіяне борошно, чайну ложку солі, 2 чайні ложки сушеного часнику та 1 столову ложку розмарину. Можна взяти як свіжий, так і сушений. Намішуємо на низькій швидкості, поки не сформується кулька. Цей етап можна зробити руками, якщо немає комбайну. Як сформувалася кулька, перекладаємо на форму трішечки присипаною борошном і ще раз вимішуємо. Тісто має бути м'ягеньке, борошна багато не давайте. Перекладаємо у мисочку, накриваємо і залишаємо у теплі на 1,5 години. Зробимо ще ароматну начинку. Для цього візьмемо м'яке масло, розмарин, паприку, часник. Можна ще додати петрушку і все перемішаємо між собою. Як тісто підросло, розділимо його на 12 шматочків. Таких зробимо ось такі кружечки. Я роблю це руками, не розкачую. Тоді на кожний кружечок викладаємо підготовлене нами ароматне масло і посипаємо трішечки сиром. Складаємо їх у половинку та перекладаємо у форму, підготовлену, в мене застелена пергаментом, можна ще змастити олією. Всі оці напівкружечки викладаємо досить таки тісненько. Тоді накриваємо і залишаємо у теплі ще на 40 хвилин. Випікати будемо у розігрітій до 180 градусів духовці 45 хвилин. Через 20 хвилин можна накрити фольгою для того, щоб хліб не занадто рум'янився. І ще теплий змащуємо маслом та посипаємо крупною сіллю. Смачного!